Они же тоже хорошо катаются. Они так вот делают.
Разве он мог 3 дня? 2 часа, он 3 дня болел. Что она не видела, что он... Она говорит, что он вчера ел.
Минимум 3 дня болел.
Врет она, потому что не мог он вчера кушать, если он сегодня умер утром. Не бійся, манюсенька. Саме головне, ласкайте його перші дні, ласкайте, корміть, щоб він зрозумів, що від вас поганого не буде, да, що ви його любите, що ви його захисники, що ви його хазяї. І він тоді моментально душою і серцем прив'яжеться.
Двухмесячные, трехмесячные.
Найменше покажіть, які є у вас.
Найменше. Мій золотенький, мій золотенький.
Туди не виходь. Будь тут.
Красивий, а ну.
Він був
О, у нас така була фіска.
котеняточком був минулого року.
Ого, який кабанчик.
<laughs> Так я ж кажу, такі важкі.
Ти чого?
Хороший, хороший, золотий котик, дуже любить ручки.
Наші і то трішки легші.
Дуже любить ручки, да?
Вони всі такі. А цей чогось так сидить.
Золотенький мій котичок.
А ти чого?
Дюдю мій золотесенький.
Сидиш собі, ну і все, вони всі гарні.
Що ти скажеш? Давай, розкажи.
Кіцюська. Кіцюшка така.
Люди беруть з притулку, вони мають друга, і вони якби, ну, влаштовують
Кіцюнька.
О, я так кликнув сюди, заскочила яка.
долю такої тваринки. Моя дівчинка, красивая наша.
Пішли.
Да, він трошки напружений.
Стрес такий. Думаю, там сидів собі.
Нічого. Нічого, заєць теж такий був. <laughs> А тепер не виженеш з дому.
Ну, все, дитино, будь щаслива.
Тримай. Я хочу.